Першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Викладач – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Не має він свого часу, життя його тільки коледж. Вихователь – це дружні групи із радощами і горем.
Душевні ви, справедливі і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є в вас своїх немало.
А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, учитися будем краще, без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні хай у вас будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкращим в світі улюблений наш коледж.
Великий той учитель, який проймається справою, якою навчає. Лише той учитель, хто живе так, як навчає. Робота педагога полягає не настільки в навчанні всьому, чому можна навчитися, а у вихованні, любові і поваги до знань. Хороший учитель подібен до свічки, він згасає, щоб освітлювати шлях іншим. Мистецтво навчання – це мистецтво сприяти відкриттю. Те, ким є вчитель, важливіше того, чого він навчає. Освіта – це найпотужніша зброя, яку можна використовувати для зміни світу. Чудові вчителі навчають студентів досліджувати та мислити критично, сприяючи незалежності. Найкращі вчителі навчають із серця, а не з книги. Краще в тому, щоб бути вчителем, це безсумлінно той факт, що ти змінюєш чиєсь життя. Той факт, що вас пам'ятають за важливий внесок, який ви зробили шляхом викладання, надихаючи студента, допомагаючи йому. Хто осягає нове, плекаючи старе, той може бути вчителем. Знання, як і небеса, належать усім. Жоден учитель не має права приховувати їх від будь-кого, хто про них просить. Викладання – це мистецтво віддавати. Хороший учитель, який може взяти нульову плату і допомогти дітям розвиватися фізично, емоційно, соціально, є в прямому сенсі ангелом. Давайте запам'ятаємо: одна книга, одна ручка, одна дитина і один учитель можуть змінити світ. Гарний учитель може подарувати надію, розпалити уяву та вселити любов до навчання. Викладання – це можливість навчитися чогось двічі. Якщо ви володієте знанням, дайте іншим запалити свої світильники.